Сьогодні багато наших друзів виїхало за кордон. Або ми виїхали за кордон, а друзі залишилися в Україні. І здається, що немає спільних тем для спілкування. Не хочеться ділитися переживаннями і взагалі ніби ми не розуміємо один одного. Сьогодні ми поговоримо, чому це виникає, чи є це нормою і як врятувати дружні стосунки на відстані. Чому ж виникає так, що із друзями, якими ми дружили досить довго, зараз ми не маємо про що говорити? Причиною є те, що ви переживаєте різні емоції, різні почуття. У вашому житті відбуваються різні події, і від цього може залежати навіть ваше спілкування. Тобто, наприклад, той, хто знаходиться в Україні, може ображатися на свого друга, що ніби він його залишив і поїхав в більш безпечне місце. Або, навпаки, не хоче змушувати свого друга страждати, відчувати себе винним від того, що зараз тобі погано, а йому добре. Тому багато цих причин можуть і слугувати тому, що друзям ніби немає про що говорити. А також, коли ми знаходимося тут, коли є небезпека, коли ми переживаємо за своє життя і здоров'я, то, звичайно, наші пріоритети дещо змінюються. Головне – вижити і залишитися живими і здоровими. Тоді як наші друзі знаходяться за кордоном, їхня головна мета – адаптуватися до нових умов і соціалізуватися в тому суспільстві, в якому вони знаходяться. Тому між вами і є прірва в тому, що мотивація життя на сьогоднішній день у вас зовсім різна. Що ж робити, щоб дружба все ж таки тривала, в незалежності від того, скільки кілометрів знаходиться між вами? Найперше потрібно пам'ятати, що ми можемо говорити про свої почуття і переживання прямо. Якщо це твій друг, то він тебе зрозуміє, або хоча б буде намагатися тебе зрозуміти. Не потрібно соромитися тих емоцій, які ви зараз переживаєте. І навіть якщо це емоції образи, то варто все ж таки про це проговорити, сказати, що ти відчуваєш, для того, щоб тебе почули і зрозуміли. Також маємо пам'ятати про те, що ми повинні робити певні приємні дрібнички один одному.
Тобто це може бути якісь маленькі подаруночки або просто спілкування. Певний час ви виходите на відеозв'язок для того, щоб побачити один одного. Головне, щоб цей час був вказаний, зазначений, і у вас, і вашого друга була можливість поспілкуватися довго із вами, тобто, щоб ніхто нікуди не поспішав. Також пам'ятаємо про те, що не потрібно залишатися байдужими до того, що переживає інша людина. Так, звичайно, ми можемо знаходитися тут, нам може бути страшно, але ми повинні пам'ятати, що і ті, хто виїхали за кордон, їм також важко. І їм також страшно. Вони не знають, як їм будувати своє життя і як надовго їм будувати своє життя в новій країні. Тому їм також необхідно допомогти, підтримати. Головне – це поважати один одного, поважати вибір один одного, пам'ятати, що вас об'єднує, що ви цінуєте, що для вас було головним, і завдяки цим цінностям все ж таки продовжувати спілкування. Якщо ж спілкування неможливе, тому що або сильна образа, або повністю нерозуміння, або різні погляди на ту або іншу ситуацію, то краще зробити паузу і почекати той час, коли ви зможете безпосередньо поспілкуватися і зрозуміти, чому саме так виникла ситуація, а не інакше. Головне, пам'ятаємо, що ми маємо поважати один одного, проявляти турботу, любов і розуміння один до одного. Важкі часи легше переживати, коли поруч є дорога тобі людина, людина, яка тебе розуміє. Тому якщо у вас є друг, з яким ви можете поспілкуватися, незважаючи на те, що між вами кілометри, не втрачайте цю можливість, не втрачайте один одного і пам'ятайте, що переживати будь-які кризові періоди свого життя краще не наодинці. Бережіть себе, бережіть свій психічний стан і будьте здорові!